За день до свого народження дитина запитала у Бога. Кажуть, завтра нас відправляють на землю. Я не знаю, навіщо я йду в цей світ. Що я повинна робити? Бог відповів: я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою і буде піклуватися про тебе. Дитина замислилась, а потім сказала знову: тут на небесах я тільки співаю і сміюсь, цього достатньо мені для щастя. Бог відповів: твій ангел буде співати тобі, посміхатися для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щаслива. Але ж як я буду розуміти людей, адже я не знаю їхньої мови? Бог посміхнувся і відповів: твій ангел буде говорити тобі самі прекрасні й солодкі слова, які ти коли-небудь чула. Він спокійно та терпеливо буде навчати тебе своєї мови. Я чула, на землі є зло. Хто захистить мене від нього? Бог ніжно торкнувся дитячої голівки і сказав: твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям. В той час на небесах панувала тиша, та із землі почулися голоси, і дитина, поспішаючи, запитала: Боже, скажи мені, як же звати мого ангела? Неважливо, як його звуть, у нього багато імен. Ти будеш називати його Мама. Кожного року, в другу неділю травня, весь світ відзначає День Матері. Це свято прийшло до нас із Сполучених Штатів Америки. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Конгрес С Ш А прийняв постанову про введення нового державного свята – Дня Матері. А спричинилося це зусиллями молодої американки Анні Джервіч. Вона втратила матір, смерть якої була раптовою і передчасною. Анна боляче переживала смерть матері і звернулася із листом до президента С Ш А, у якому запропонувала раз у рік, саме навесні, у другу неділю травня, віддавати честь і шану усім матерям землі за їх працю і доброту. Нехай у цей день звучить найкращі побажання нашим наймилішим матусям.
Ідею Анни підхопили у світі. Вперше в Україні, в Галичині, це свято відзначали у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У цей день у національному одязі люди йшли зранку до церкви на богослужіння, а пізніше тисячі дітей під звуки музики з квітами в руках йшли вулицями міста чи села до площі, де відбувалося свято. Пісні, вірші, вистави, виставки виробів, квіти, сміх і жарти були адресовані матерям, а у родинному колі діти готували для матерів подарунки, приємні дійства і, найголовніше, намагалися бути чемними та слухняними. Мама – це перше слово, яке з радістю і усмішкою вимовляє дитина. Мама, які надлюдські глибини скарбів містить воно. З мами розпочинається наше пізнання краси і мови. У кожної людини стоїть вона початком життєвого шляху, початком доброти. Хто й коли створив оте чарівне слово, що пахне м'ятою і рум'янком, конвалією і бузком, літнім сонцем і зимовим морозцем, вербовою гілочкою навесні і грибами-ягодами восени. Матір, мама, мамуня, мамуся, мамця, мамочка, матінка, матіночка, матуся, матусенька, неня, ненька, ненечка. Грає виграє на дитячих устах вперше в житті вимовлене слово. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо й на дорожчі стоїть за словами, в світі усе починається з мами. Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто така, скажу вам я, рідна матінка моя. Мама, чи є в світі слово більш прекрасне й ніжне? У мами добрі ласкаві руки, найвірніше й найчутливіше серце, в ньому ніколи не згасає любов, воно ніколи не залишається байдужим. Образ мами супроводжує нас усе життя. Її тепла посмішка, лагідні руки, найрідніший голос, її похвала чи застереження живуть у кожному з нас.
Наші мами вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті і віддані, вірні, душею щирі, на добро багаті, незламні духом, як Україна. Нехай вас Бог з небес благословляє. З Днем Матері! Щирі вітання для всіх матусь. Залишайтеся здоровими і щасливими на радість своїм дітям.